Всім привіт-привіт! Дуже-дуже раді вас бачити з пані Ксенією. Раді, що ви такі енергійні. Як у вас, до речі, настрій? Тому що за тим, що ви стрибаєте догори донизу, ось такий, в декого такий. <laughs> Ну, я розумію, в кого такий собі, тому що не знаю, як у вас, у мене дощик, і тому настрій от дійсно такий собі, але дуже раді вас бачити, і настрій набагато покращить. Ну що, не можете стояти на місці, тому пропоную починати. Пані Ксенія, ми готові.
Так, всім привіт. Бо ж вас сьогодні багато, як завжди, ви всі рухаєтесь, стрибаєте. Давайте зупинились, зайняли зручне положення.
Я встаю і ми починаємо. Починаємо ми. Давайте перестаньте вже писати в чаті, ми будемо зараз займатися. Ваші руки повинні бути вільні. Поїхали, стрибаємо п'ятнадцять джампінг джеків відразу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, Міша, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Тепер стрибаємо п'яточки до попи відразу п'ять разів, без пропришки. Один, два, три, чотири, п'ять. Є п'ятнадцять стрибочків на одній ніжці. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, друга. чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Одна ніжка вперед, друга назад, повна стопа на підлогу і протилежна ручка. Якщо ліва ніжка, то права ручка вперед. Стрибаємо вперед-назад. Повна стопа стає на підлогу. П'яточка торкається підлоги. Один, два, три, рука, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зробили вдих, видих, ще один вдих, видих, вдих на носочки, затримали подих, видих. І поїхали голова вправо, вліво. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Носик в один бік, в другий, в один, в другий, в один, в другий по колу. Один, два, три. Дуже добре розминаємо шию. В другий бік. Три. Ручки вперед.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Лікті. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дві ручки в один бік, не відстаємо. Один, два, три. Ручки рівні. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Другий. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Замочок. Замочок. Розминаємо замочок. Дуже-дуже добре. Наче в нас тут щось гаряче ми тримаємо. Хвилька. Хвилька, хвилька, хвилька. Наче ми на морі. Велика хвиля, велика. Чотири пальчики. Долонька до стелі, чотири пальчики на себе. Тепер великий пальчик до долоньки, ой, до ручки, а лікоть вниз. Дивіться, долонька в підлогу, лікоть зігнули і тягнемо пальчик. Ручку розслабили, послабили. Друга ручка, чотири пальчики на себе, лікоть рівний. Тепер лікоть в підлогу, пальчик до ручки. Молодці, супер. Встаємо і робимо грудьми вперед-назад. Тільки груди вперед-назад, вперед-назад. Тільки груди, не плечі. Вперед, назад, вперед, назад. Тепер груди малюють коло. Один, два, три, чотири. В другий бік. Один, два, три, чотири. Тепер стегнами малюємо велике-велике коло. Один, два, а ну більше, три, ще більше, чотири, п'ять, ще більше, шість. І в інший бік найвелике. Один, два, три, ще, чотири, п'ять, шість. Супер. Тепер дивимося уважно, ми будемо робити одну вправу. Я зараз вас трошки подвину, щоб було місця більше. Нам треба підняти носочок, поставити ніжку, присісти і зробити стрибочок. Потім друга ніжка в бік, присіли і стрибочок.
Зрозуміли? Давайте я показую зараз ще раз зі мною, а потім я буду на вас дивитися. Софійка, в чому справа? Давай. Ніжка. Один. Присіли. Стрибок. Друга ніжка. Присіли. Стрибок. І ще ніжка. Присіли вгору. Ніжка. Присіли вгору. Ви повинні зробити по сім разів на кожну ніжку. А я буду на вас дивитись і коригувати вас. Ліліана, молодець, ніжки трохи ширше став, коли випригуєш. Софійка, давай. А носочок хто буде тягнути? А присідати і вистрибувати? Софія, присідаємо, стрибо. Отак. Тільки ручки з карманів достань. В тебе дуже гарні штани, але треба ручки доставати. Катеринка, бачу, Ніка, а що ти в мене як попригунчик? Ніка, а де присідання? Давай, Ніка, я дивлюсь на тебе. Угу. Беланді Софійка, молодець, супер, давно тебе не бачила. Катеринка зробила? Богдан зробив? Діма зробив? Чи ще робиш? Захар робить, ще бачу. Юлічка, ти зробила? Ой, що це за дівчинка, підписано Мирон? Ти з нами займаєшся? Так, Івана, Іван Пушкін не бачу. Бачу тільки ліжко. Так, хто зробив, підійшли мені в камеру, показали, що вони готові. Або ручку підняли, або во. Софійка бачу, Міша бачу, Надійка, ага. Нестор, Соломійка, мудра Катя, так, даже но, ніжку підняла, молодець. Є, супер. Тепер наступна вправа. Ми присідаємо, начебто на уявний стілець. Колінками робимо розкриття в різні боки п'ять разів і робимо після цього п'ять вистрибувань. Показую. один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Тепер увага! Ви без мене робите перший захід п'ять разів, потім відпочиваєте п'ятнадцять секунд і робите вісім разів. Зрозуміли? Поїхали. Я слідкую. Софійка, треба присісти. І тільки коліна. Жопка не піднімається. Сідниці залишаються нерухомі. Ніка, прибирай ручки з колін. Тримайся так. Отак тримай ручки, отак. Перед собою замочок, так. Е, Катерина, все супер, але не треба так низько присідати, коли вистрибуєш.
Залишайся так, отак, та, да, не, не присідай дуже низько. Захар, щось ти як попригунчик там стрибаєш. Софійка зробила вже, да? Так, Катя. Так, хто зробив п'ять, робить вісім. Угу, Белендій бачу, молодець. Катеринка бачу, супер. Даша, молодець. Віка бачу. Ліліана. Міша, супер. Надійка. Юлічка, ти вже зробила? В рожевому, Юлічка. Так, Івана бачу ніжки. Віталій вийшло? Супер, бачу, молодець. Так, є. Значить, зараз ми поєднуємо декілька вправ і робимо таку вправу. Ми стаємо в планочку і тягнемо протилежне коліно за лікоть. Тобто ось сюди. Ось сюди. Показую вам, як це спереду. Отут коліно. За лікоть. За. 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 Треба зробити по п'ятнадцять разів на кожну ніжку. Станьте, будь ласка, обличчям до камери, щоб я бачила ваші коліна за ручкою. Софійка, тягни більш в бік коліно. Воно повинно аж виходити за ручку. Бачиш, де воно? Це складна вправа, але я вас вірю. Поїхали. Юлічка, тягни, тягни колінко. Ліліана, молодець, буде боліти прес. Катеринка, але коли ти підтягуєш ніжку, друга ніжка повинна залишатись у планці. Отак. І не став, не став ніжку, просто коліно тягни, не став. Дивись, Катерин, показую ще раз. Ось о. Вона, нога залишається в повітрі. Софійка вже зробила? Молодець. Щось ти якась сумна сьогодні, чи мені здається? Не сумна? Все добре чи сумна? За, зараз після тренування поговоримо, добре? Мудра Катя зробила?
Є, молодець, Мері Голяк зробила. Нестор та Соломійка десь там роблять. Ліліанка є, так? Є, молодці, супер, круто. Наступна вправа. Робимо дуже-дуже обережно. Ми сідаємо на наші носочки. Поєднуємо п'яточки разом. Не розвалюємо п'яточки разом. І дуже повільно піднімаємо себе на ручки і опускаємо. На ручки і опускаємо. Але п'яточки тримаємо разом. П'яточки не повинні розпадатися. Ви їх тримаєте разом. Піднялись, опустились, піднялись, опустились. Я рахую, робимо разом зі мною. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. П'яточки разом. Вісім, дев'ять, десять. Молодці, відпочиваємо, відпочиваємо, супер. І зараз ще десять разів. Приготувались? Ручки поставили, но п'яточки зібрали, поїхали. Один, два, три, чотири. Молодці. П'ять. Вище колінка. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Клас. Є. Сідаємо у метелика. Дивіться, я тримаю себе за носочки, ліктями давлю собі на ніжки і носиком тягнусь до підлоги. Носиком, ліктями давлю на ножки, ручками тримаю свої носочки. Вниз, носик, вниз, лікті давлять на ніжки. Ще, ще, ще. Ще. Є, супер. Нижче. Нижче, нижче, нижче. І тепер беремо одну руч-, ножку ручками двома і вирівнюємо перед собою. Перед собою вирівняли. А тепер на рахунок три я прибираю ручки, а ніжку залишаю і тримаю. Без ручок. Один, два, три, чотири, п'ять. Носочок натягнуть, коліна рівне. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Друга ніжка взяли. Вирівняли, тримаємо.
Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Натягнуть носочок. І на рахунок три прибираю ручки. Один, два, три. Тримаю. Один, два, три, чотири. Носочок тягну, коліна рівне. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, зробили гарний вдих. Видих. Ще один вдих, так, щоб я все почула. Видих. Міцно себе обійняли, міцно, міцно, міцно. Пробіглись ручками собі по спинці. Пробіглись. Міцно, міцно, міцно. І поаплодували собі. Супер, молодці. Софійка, ти сумна чи ні? Ні? Ні. Мені, значить, показалось. В тебе все добре?
Добре.
Добре, домовились. В кого ще є питання?
Захар ручку тримає, Захарчику, що хотів сказати? А, Захар десь уже побіг, прибіг. Захарчику, в тебе рука.
Я піднімав руку, робив е, завдання, я забув пропустити.
Молодець, молодець. Я просила тоді підняти, хто зробив.
Так, Дімочка, ти щось хотів нам сказати?
Я хотів сказати, що, що я завтра в церкву пойду.
Круто, молодець.
Так, Міша.
I am good після, зав- після заняття.
Що після заняття?
I am good після заняття.
Супер, ти прям на англійській балакаєш. <laughs>
А було so-so.
О, це ж дуже класно.
Ну, а було соу-соу?
<laughs>
Клас!
Так.
Так, Ліліана, будь ласка.
Я хотіла подякувати за заняття.
Дякую тобі, Ліліаночка, що ти завжди гарно займаєшся, молодці.
Нестор, Соломійка. Ні, Соломійка щось хотіла сказати. Кажи, Сонечка.
Соломія, ти покажеш свої іграшки, молодець.
Крута вона в тебе.
Гарна, гарна уточка.
Так, Дашуль, будь ласка.
Теж хотіла подякувати за заняття, мені дуже сподобалось.
Дякую тобі, Даш.
Дякую тобі.
Також бачу, як ви гарно всі займаєтесь. Ті, хто вже постійно, я навіть бажані.
Так, Катюша, Катюша.
Я хотіла подякувати за заняття, а ще показати. Коли ми робили цю вправу, де треба носиком, то я ось так ось зробила.
Ну, круто, бо в тебе дуже гарна розтяжка. Молодець. Тобі треба, можна вже, знаєш, що підкладати щось під стопи і тоді тягнути колінка вниз. Молодець. Тільки обережно, я вас прошу.
Так, Катя мудра.
Я хотіла також подякувати за заняття.
Дякую тобі, Катя.
Надійка.
Я хотіла подякувати за, за заняття.
Ви дуже-дуже вдячні всі. Я теж вам всім вдячна. Дякую велике.
Так, Влад ще ручку тягне. Я так розумію, що всі хочуть подякувати. Влад, кажи, будь ласка, і будемо.
Та спасибо за зарядку.
Пані Ксенія.
Тебе спасибо. Захар там щось танцює.
Так. Юлічка.
Я хотіла сказати, чого я так підняла ногу, я трохи не впала, тому дуже боліла нога.
А зараз?
Ну, зараз не так, тому в мене дуже коротка нога, тому так.
Добре, ти, ти дуже обережно займайся, головне, щоб вона не боліла більше.
Так, Захарчику, що хотів сказати?
У мене
Все, выходи.
Почему?
Ну все, урок уже закончился.
Ого, що це таке?
Захар, що це в тебе?
Жителя знайшов е, в місцях у мами шпінат їв.
М-м. То в тебе такий тераріум виходить.
<laughs> Так, і ще в нас осталася ручка у Мирона, тільки там не Мирон.
Круто.
А, привіт, давай знайомитися. Так, все, побігла наша. А, ну що ж, мої любі, давайте всі відправимо наші сердечка пані Ксенії за неймовірне заняття. І один одному, адже ви молодці. Всім бажаємо гарного дня, гарного настрою. Ну, а попереду ще безліч цікавих занять, тому всі доєднуйтесь, ми будемо вас чекати. Всім до побачення!